Всіх вітаю. Сьогодні на дворі -5 зараз. Ночі було ще холодніше. Хочу показати дуже цікавий лайфхак для тих, в кого техніка стоїть майже на відкритті, да? Немає теплого гаража і треба десь зимою часто їздити. Я роблю ось таку річ. Буває. Для машини так само склоомивачі. Ось тут це зимній, це літній. Бачите, але і це, і той не замерз. Це цього шняга. Ця шняга, це розведена ще, ну, вже 2 роки йому, це з того разу, коли я міняв мастило. І ще тут буває ставлю, раніше багато їздив зимою, то ставив бутилку дізеля. І вже так можна було моніторити, чи замерзає дизель, чи замерзають омивайки для машини на дворі. Да, бо ми ж не знаємо, що нам продали, якщо чесно. От. Тобто таким чином, якщо лишати бутилку якогось дизеля чи омивайку, можна по-любому промоніторити, наскільки воно якісне і чи можна в мороз десь їхати далеко. От. Хотів зробити ТО, маленьке ТО зробити, але трошки щось похолодало. Та й ще хотів був їхати горати городики там, ще є пів гектара згорати, але щось замерзло все. От. Але може бути таке, що ще десь під Новий рік і поїду і згораю. Тому що колись було таке, що в 12 ночі Новий рік, а я ще до обіду пів гектара горав. От, пару років назад була така погода у нас. От. Хотів зробити ТО, але щось холодно, робити не буду. Але масло для гідрача, для гідросистеми. От. І є ось таке масло. Може, хто толковий у нас є моторист, хто дивиться, скажіть мені таку річ. Я завжди туляв в трактор 10 В40. Полусинтетику 10 В40 завжди ляв. Це купив, тому що, ну, взяв туди ляти буду фільтр. А може, якщо ви дасте якісь хороші толкові поради, може, і мотор поміняю. Тому що прочитав 15В40, прочитав в інтернеті, там ляють в катерпілери, мани, дафи, ці, на площадках в трактора ляють. Це брав на ютубському сервісі взяв у них це масло. Там в трактора, ну, в юти заправляють від маленьких тракторів до цих, до там чотирьохсильних ютовських тракторів. Та й, мабуть, в іншу техніку заправляють, але я ніколи 15В40 не ляв. То якщо ви хочете дати пораду, дайте якусь пораду. Ну тільки напишіть, що на мою думку. Але якщо ви вже добрий спеціаліст, моторист з стажем, то напишіть і обґрунтуйте, чому яке краще. Я його поки ляти не буду. От. В мотор, в двигун ляти не буду, поки, бо я його взяв, ну, чисто для фільтра. А може і заляю в двигун, якщо хтось щось мене переконає.
Так, це воно тут. А, до речі, стояло. Що там, ночі мінус 10 було. Зараз 5. То нічого не позамерзало, бачите, навіть літня умивайка і та не замерзла. Зимня, літня. Оцей хепік дворічної давності, це вже розведений. Ну, половину на половину я розливаю. Не цідю, коротше. Германія. Полторашку на полторашку води. Дистильована вода, до речі, теж не замерзла. Ну, тому є на цьому. Є калюжі. Бензик для пилочки стоїть, теж не замерз. От. Хочу глянути, чи заведеться. Дивіться, мінус 5 зараз на дворі. Вижимаю зчеплення. За руль навіть не сідаю. Включаю масу і без чого. Давайте без свічки накала. Дивіться, свічку накала не включаю, зразу заведу. Без газу, на холостих. Вижав зчеплення на холостих, заводю і дивимося на трубу. Це було на холостих. Люди трошки прогрівається, вже звук стає. А тиск вже не 6. Тиск вже не 6. Але працює чітко. Прикольно. Завівся хорошо. Завівся на холостих, газу не давав. Подкачку не підкачував, бо вже якщо трактор буває уставший старий, то треба що прийти тако і підкачати топливо. Так, хай вам всім щастить. Дайте поради по маслу. Хто яке масло ляє. Я ляв, як я вже кажу, 10В40 завжди лив. Ну, є таке масло. Я його взяв для фільтра, але якщо будуть якісь хороші поради і хтось порекомендує, що можна це ляти туди, то вляю в двигун. А це то я по-любому вляю в гідравліку, які би ви мені поради не давали, бо більшого немає ніякого зараз. От. А привичка в мене є така, що міняти мастило в двигуні.